Лісу не було, але мільйони пішли, звинувачують пилорамників. Подяки та грошові сертифікати для працівників екстрених служб. На ногах цілий день. Сезон чорниці оголошено відкритим.
Стало відомо про загибель героя із села Судче Сергія Остимчука 1976 року народження. Про це повідомляє Любешівська територіальна громада. Волинянин із 18 червня вважався зниклим безвісти. Боєць загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Війна забрала життя ще одного бійця Віталія Шеремети. Житель села Вишнів поліг 24 червня поблизу населеного пункту Дворічанське на Харківщині. Тепер захисникові навіки 27.
Ковельська громада у великій скорботі. Стало відомо про загибель воїна Віктора Дорощука. Захисник прийняв свій останній бій 19 липня минулого року в районі села Парасковіївка Покровського району, що на Донеччині. Тепер оборонцю навіки 48. Заупокійна служба за Віктором Дорощуком відбудеться завтра о 13-й годині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Заріччя. Останній спочинок герой знайде на кладовищі села Тойкут.
Війна забрала життя 45-річного Миколи Кінаха, так само раптово, як і сотні інших. Сьогодні вкотре у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці лунає заупокійна молитва за загиблим воїном.
Сьогодні ми піднімаємо нашу скорботну молитву за душу новопреставленого воїна Миколу.
Він не зміг обійти долю, хоча боровся до останнього – за рідних, за побратимів і за батьківщину.
Доля їхня така склалася, що поховали тата, сестру вона поховала, Зіна. Ну і тепер Колі немає.
Із рідних у Миколи Кінаха лишилися лише мати та дружина. Минулої осені чоловік був мобілізований, а вже 22 червня цього року його серце перестало битися в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області.
Завжди на позитиві, веселий такий, завжди ніколи, скажімо так, нічого не боявся, завжди їздили з ним, працювали з ним. Такий хороший, хороша, добра людина.
Ну, як побратим, так само напарник зі мною був водієм, разом їздили, завжди підтримає і виручить.
Побратимів.
Так само я мав їхати, і так само сказав, я тебе підтримаю. І до його жінка приїжджала, я його так само підтримав, все як має бути було.
Знаємо тільки з розмов. Був хорошим напарником мого чоловіка.
Дуже жалкуємо.
Побратими Миколи кажуть, що мав позивний Кеша. Подейкують, що через прізвище його так і називали. Кажуть, його сміх, доброту та хоробрість не забудуть ніколи. Спогади про Миколу линуть із пам'яті і колег його матері, коли він був іще маленьким хлопчиком.
Колю ми знали ще з малих років. Він в садочок приходив. Хороша дитина була.
Він був у нас в садку. Нормальна дитина, посміхнена завжди.
Всім тяжко переживати таку втрату, як для рідних, так і для далеких знайомих.
Дуже хороша людина, чуйна, добра, доброзичлива, завжди поможе, завжди всім поспівчуває.
Ми разом працювали на Нестле, ще з Вишкова. Так вийшло, я на пенсії пішов, а він в прошлому році забрали його, мобілізували. І от цього року вже привезли. Толковий. Толковий хлопець, відповідальний.
Із квітами в руках, зі сльозами на очах та невимовним болем у серці люди востаннє провели героя. Траурний кортеж із пішою ходою рушив до кладовища села Гаразджа, туди, де земля приймає своїх найкращих героїв. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Avers.
У селі Городилець моторошна летальна автотроща. Керманич «Шевроле Авео», виконуючи обгін, зіткнувся з вантажівкою «Івеко», яка рухалася попереду та в той же момент повертала ліворуч. Внаслідок зіткнення загинула 40-річна пасажирка легковика. Травми отримали ще троє людей, серед яких 7-річна дитина.
На місці відповідно працює поліція, профільні служби, медики і рятувальники. Відомості вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Загибла та постраждалі усі жителі Ковельського району. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого правоохоронці з'ясують всі обставини трагедії.
Вантажівка та три легковики зіткнулися на вулиці Конякіна сьогодні вранці. Як з'ясували правоохоронці, водій вантажного «Вольво» не вибрав безпечної швидкості руху та не дотримався безпечної дистанції. Відтак зіткнувся з «Москвичем». Останній по інерції зіштовхнувся з автівкою, яка стояла попереду. Після чого виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Тойота». Автомобілі отримали значні механічні ушкодження, проте, на щастя, ніхто не постраждав. Намагалися перетнути кордон двоє жителів Волині на Закарпатті. Кіньми, поночі та з місцевим провідником чоловіків затримали прикордонники. Як з'ясувалося, житель Закарпаття доставляв волинян до річки Тиса, де останні мали перетнути кордон. За таку послугу кожен з ухилянтів сплатив по 5 тисяч доларів. Зупинити втікачів вдалося лише кількома попереджувальними пострілами. Бо ж як тільки на горизонті з'явилися правоохоронці, компанія кинулася втікати. Наразі ж організатора схеми затримали, а клієнтів притягнуто до адмінвідповідальності.
Збував зброю на Volyn. Затримали одесита за незаконне зберігання та збут вогнепальної зброї. Свій нехитрий бізнес чоловік реалізовував поштою. Під час обшуку правоохоронці виявили цілий арсенал – гвинтівка Мосіна, кулемет, два револьвери, набої, магазини до зброї та інші комплектуючі. Усе знайдене вилучили, а чоловіка затримали.
За даними слідства, упродовж цього року чоловік надсилав тричі на Volyn волинянину гвинтівки, користаючись для цього послугами поштового оператора. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і зауважив, що за такий злочин санкцією частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України передбачено покарання аж до 7 років позбавлення волі.
Вже не вперше в одній із безлічі справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон фігурують правоохоронці. Та не як захисники закону, а як самі ж організатори схеми. В подібному підозрюють луцького інспектора з дотримання прав людини та патрульного з Нововолинська.
Мали би оберігати закон, проте, напевно, самі пішли у тіньовий туризм. Як і коли народилася така ідея бізнесу на ухилянтах, невідомо. Проте свого першого клієнта вони знайшли доволі швидко. За матеріалами справи, двоє волинських правоохоронців з квітня по червень цього року готувалися до трансферу чоловіка через Хмельницьку область до кордону в Республіку Молдова.
Відтак, за версією слідства, така путівка у сусідні краї коштувала 8 тисяч доларів США. Суму першого авансу, а це 4 тисячі зелених та 10 тисяч гривень, інспектор з дотримання прав людини отримав на одній із заправок у Луцьку, з яких мав відстібнути нововолинському колезі 3 тисячі доларів США, після чого їх і накрили органи правопорядку.
У правоохоронних органах цю інформацію не коментують, посилаючись на таємницю слідства.
Винні такі захисники закону чи ні, невдовзі вирішить суд. Проте одразу після викриття копів відсторонили від посад, а луцькому інспектору з дотримання прав людини обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Avers.
Відмивали гроші, отримані у злочинний спосіб, так кажуть правоохоронці про групу підприємців. Ті нібито перевозили пиломатеріали, але зі слів слідчих лише на папері. Передісторія така, що деревообробне підприємство на Ковельщині експортувало за кордон піддони та іншу лісопродукцію. Отримували за це гроші, а от далі підприємство укладало договори із ФОПами, мовляв, купує у них соснові дошки. Слідчі кажуть, нібито ніякі дошки підприємці на фірму не поставляли, а от гроші за це отримували. У цій історії фігурують мільйонні суми.
Світлана мала передати у власність ТОВ «Вербове» пиломатеріал обрізний, а товариство мало оплатити їх вартість. В той же час, період з 20.04 по 12.05.2021 року невстановлена досудове розслідування особа з числа працівників ТОВ «Вербове» створила 21 товарно-транспортну накладну, відповідно до якої Величко Світлана нібито поставила ТОВ «Верба ВВ» пиломатеріал обрізний породи сосна, який в подальшому особисто підписала та завірила своєю печаткою фізичної особи підприємця. Зазначена інформація у цих 21 товарно-транспортній накладній не відповідає дійсності, так як зазначені в них факти перевезень пиломатеріалу від села то були до території, де здійснюється діяльність ТОВ «Верба ВВ», не здійснювали.
ФОПам на рахунки надходили гроші. Як каже прокурор, підприємці згодом знімали готівку. Загалом нібито понад 16 мільйонів гривень. Прокурор зачитує докази, котрі вдалося зібрати.
Упродовж 2021 року лісодеревини не купували. Не видавались дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. В час здійснення ними підприємницької діяльності зафіксовані незначні обсяги споживання електричної енергії. Водій Бондар у дні, які зазначені товарно-транспортних накладних, не покидав межі Ковельського району, а 16 січня та 22 лютого 2021 року фіксувався в Камінь-Каширському районі та Луцькому районах, однак не в межах маршруту згідно відомостей, які були зазначені товарно-транспортних накладних. Водій Грищук у дні, які були зазначені товарно-транспортних накладних, не покидав межі Ковельського району.
Усі фігуранти заперечують будь-яку вину. Ні відмивання грошей, ні підробки документів, мовляв, не робили. Тодішня виконувачка обов'язків керівниці підприємства зауважує, що було понад 20 перевірок, буцімто довели відсутність мутних схем.
Укладала договори з присутніми тут ФОПами. Особисто цих ФОПів я не знала, вперше їх побачила в залі суду. Починаючи з 2021 року на підприємстві ТОВ «Верба ВВ» неодноразово проводилися обшуки, здійснювалися податкові перевірки. В зв'язку з тим, що товариство з обмеженою відповідальністю «Верба ВВ» є експортерами, ми заявляли до бюджетного відшкодування ПДВ.
Та й староста села у суді, як чуємо, вступилася за підсудних земляків-пилорамників.
Староста села Старі Червище Балик вказала суду важливу інформацію з точки зору покійного підприємця Величка. Мав пилораму, дійсно займався підприємницькою діяльністю і платив податки в місцевий бюджет. Він є одним із контрагентів в рамках обвинувального акту. Даний свідок не заперечила ту обставину, що інші підприємці займалися підприємницькою діяльністю в селі. Вона ствердила суду, що фактично в селі таких підприємців є близько десятка. Всі вони займаються тим, що або розпилюють дошку, або продають готову.
Не виробництво вони. Вдома є пілорама, ми з братом займалися раніше. Він зараз ще, здається, займається.
Підприємці запевняють, що перевезення не були фіктивними, мовляв, є й видаткові накладні. Їхній захисник зауважує, що правоохоронці нібито приховали інші докази, котрі виправдовують цю компанію. Себто первинні бухгалтерські документи, мовляв, ФОПи працювали із іншими підприємствами.
Про це було достовірно відомо органу досудового розслідування. Такі докази там все-таки були, і вони вилучалися на підставі ухвали суду. Тобто виникає Якась, ну, взагалі незрозуміла ситуація, тобто обвинувачені зазначені, що вони не займалися підприємницькою діяльністю. Так, обвинувачення відносно інших юридичних особ, яким вони продавали товар, немає. Тобто як виходить? Наполовину вигідні вони були, тобто наполовину вони, що стосується інших, вони були підприємцями, а що стосується Верби, то вони не були підприємцями.
Чому ж тоді автомобілі, котрими нібито перевозили на підприємство куплені дошки, ніде на автодорогах у ті дні, схоже, не зафіксували?
Інші дні ці транспортні засоби їздили, рухались і фіксувалися. Конкретно в ті дні, які зазначені товарно-транспортний накладний, їх немає.
Чому телефони водіїв у дні перевезень не покидали межі району? Ті пояснювали, мовляв, брали з собою інший телефон. За ким правда у цій історії ще невідомо. Вирок буде після останнього слова підсудних. Прокурор просить по 6 років ув'язнення і ліквідувати підприємство. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Avers.
Кожна атака на Луцьк – стрес для містян і робота нон-стоп для надзвичайників. Луцький міський голова зібрав працівників екстрених служб, які брали активну участь у ліквідації наслідків атаки на обласний центр Волині 6 червня.
Ми відзначили наших рятувальників, працівників служби ДСНС, відзначили працівників екстреної медичної допомоги, поліцейських та нацгвардійців, які допомагали в ліквідації наслідків катастрофи. Зокрема, працівники ДСНС розбирали завали, допомагали людям винести з будинку речі, комусь навіть і меблі, і побутову техніку. Працівники швидкої допомоги допомагали постраждалим, які були одразу після прильоту на місці. Поліція охороняла будинки для того, щоб не було випадків мародерства. Також допомагала людям, організовувала процес подолання наслідків цієї катастрофи. Нацгвардійці також були поруч, не допускали на небезпечну територію, тому що могли бути обвали людей, для того, щоб не було більше постраждалих.
Подяки міського голови та грошові сертифікати на суму від 10 до 20 тисяч гривень отримали ті, хто у той непростий для міста день поставив потреби постраждалих і їх порятунок на перше місце. Серед тих, хто розбирав завали та діставав тіла молодої пари, загиблої внаслідок атаки на луцьку багатоповерхівку, і рятувальник Дмитро Дедера.
Фізично важкувато, ну, але потрібно було все дістати всіх. От. Емоційно, ну, важкувато. Завжди тяжко, коли гинуть люди. Люди чекали своїх близьких, щоб дістати з завалів. Та й все. Ми старалися якнайшвидше це все зробити, провести ці всі аварійно-рятувальні роботи.
Рятувальник дає пораду, що може вберегти життя, де безпечніше бути під час повітряних тривог і загрози для Волині.
Щоб убезпечитися від тих таких всіх випадків і поганих наслідків, потрібно завжди спускатись в укриття. От.
Ну, безпека понад усе.
Із самого ранку, 6 червня, аж до ранку наступного дня понаднормово рятували людей і працівники екстреної медичної допомоги. Серед них лікар екстренки Микола Махно.
Найважче дивитися, як, на жаль, ти не можеш допомогти людям в даній ситуації нічим, якщо такі речі стаються. Але ми намагаємося робити свою роботу, наскільки ми можемо, наскільки в нас ще вистачає сил, розуміючи те, що якщо не ми, то ніхто інший.
Після прильотів важливо надати як медичну, так і психологічну допомогу потерпілим.
Коли ми приїхали, були такі там багато уламків, осколки їх поранені. Не, життю не загрожувало, але психологічно це людям було важко переносити, і вони справді хотіли, мали більше, хотіли психологічної підтримки на той момент. І, звичайно, ми там були там з якої там, з половини десь п'ятої ранку і до восьмої ранку. Потім нас колеги наші замінили.
Мер Луцька побажав усім надзвичайникам, аби таких чорних важких днів більше не було. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Avers.
Житло для ветеранів. У Луцьку міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова та голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький вручили ветеранам, які мають першу або другу групу інвалідності, сертифікати на придбання житла.
Я дякую вам за вашу службу, дякую за ваш подвиг. Дякую, що дочекалися того, що ми як держава можемо вже нарешті реалізувати і надати вам можливість придбати своє житло. Сподіваюсь, Господі, принцеса, сподіваюсь, ви придбаєте своє житло якнайшвидше, що вам буде там затишно, і запрошуйте до себе в гості. Дякую вам.
Як розповів Іван Рудницький, за програмою Міністерства у справах ветеранів Волинській області було передбачено 115 мільйонів гривень на забезпечення житлом родин ветеранів. Голова ОВА сподівається, що наступного півріччя Volyn отримає більшу суму і ще більше ветеранів матимуть відшкодування на придбання житла.
Я особисто і всі працівники Волинської ОВА, ми дійсно своєю щоденною роботою хочемо багато більше ще робити для того, щоб ваше життя, ваш побут, відношення до вас з боку громадськості, жителів Волині, відповідних установ, де ви кожен день з кимось з них комунікуєте, було ще найкраще, щоб ті опції, які вони вам надати, ті послуги, які вони вам надають, вони мали бути більш доступними, більш зрозумілими для вас. І саме основне, щоб в повсякденному житті ви відчували з кожним днем все більшу шану і повагу до вас і оцінку того, що ви зробили для нашої держави, для нашої України.
Також, як розповіла міністерка, сертифікати вручено на різні суми, залежно від чисельності родини та інших чинників. Ветерани зможуть їх використати протягом року з моменту отримання. Загалом сертифікати на придбання житла отримали 47 ветеранів. Більшість прибули до сесійної зали особисто. Решті сертифікати буде передано.
На Рівненщині двоє працівників Укрзалізниці постали перед судом за привласнення пального. Справа в тім, що у січні 2025 року ділки, які за сумісництвом машиніст та помічник, під час рейсу Мацеїв-Ковель ймовірно вирішили, що палива у потязі й так вистачить. Тож, озброївшись гумовим шлангом, каністрами та перехідником, взялися зливати дизель.
На станції Мацеї таємно викрали 120 літрів дизельного палива на суму 4433 гривні 45 копійок, чим вчинили кримінальне правопорушення, передбачене частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України.
Суд першої інстанції вивчив ситуацію та дійшов висновку. Злочин був, збитки є, але й обвинувачені провину визнали та усе повернули. До того ж запевняли, подібне вчинили вперше та востаннє.
Вироком Ковельського міськрайонного суду від 27 лютого 2025 року Вадима Анатолійовича і Максима Володимировича <clears throat> було визнано винними вчинено за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України до покарання у виді 5 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади чи займати певною діяльністю строком на 1 рік. І на підставі статей 75 і 76 Кримінального кодексу України звільнено від відбування призначеного покарання з випробовуванням.
Здавалося б, справа дійшла до кінця, проте сторона обвинувачення з цим не згідна та подала апеляційну скаргу. Бо ж одна справа зазіхнути на майно раз і більше не мати такої можливості, а зовсім інша – знову опинитися на посаді, де буде можливість щось прибрати до рук.
Не оспорюємо розмір покарання основного, який був призначений обом обвинуваченим. Погоджуємося з таким розміром покарання. Ми заперечуємо лише той факт, що суд звільнив обох обвинувачених від відбування фактично додаткового покарання у виді позбавлення права займатися певною діяльністю. Статтею 75 і 76 Кримінального кодексу не передбачено такої можливості. Стаття 77 Кримінального кодексу України передбачає можливість і право суду застосовувати таке додаткове покарання у виді позбавлення права займатися діяльністю. Тому суд, прописавши, що звільняє від відбування покарання з випробуванням, порушив норми зазначених статей закону.
Захисник обвинувачених, в свою чергу, переконував суд рішення суду першої інстанції не змінювати. Мовляв, висновки чоловіки уже зробили.
Ваша честь, я прошу відхилити апеляційну скаргу прокурора в зв'язку з її необґрунтованістю і безпідставністю, тому вдаватись до повторення сказаного раніше Не збираюся, єдине, що додам, що в апеляційній скарзі якраз прокурор не вказує на порушення норм будь-яких статей кримінально-процесуального закону, а вдається до загальних тверджень про те, що в чому вирок якби не відповідає нормам процесуального закону. Про те, що вирок не відповідає статтям 75, а також 77 Кримінально-процесуального закону, у вироці не зазначається.
Апеляційний суд таки вирішив дослухатися до доводів прокурора, а апеляційну скаргу задовольнити. Тож впродовж року обвинувачені не матимуть можливості працювати на підприємствах чи установах, де потрібно зберігати, обліковувати чи розпоряджатися майном. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Avers. За зберігання та збут наркотиків отримав реальний термін житель села Лище. Як з'ясували правоохоронці, чоловік неодноразово купував та збував охочим заборонені речовини в особливо великих розмірах. У суді обвинувачений розкаявся у скоєному та запевняв, що висновки для себе зробив. Крім того, заявив, що має бажання стати на захист держави та вступити до лав Збройних сил України. Зрештою, обвинуваченому винесли вирок.
Визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання. За частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 7 років з конфіскацією майна, за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 9 років з конфіскацією майна. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити Павєлєву Олександру Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк 9 років з конфіскацією майна.
На Волині стартував сезон збору чорниці. Корисна та смачна.
Яка вона? Ну, геть дрібненька.
Дика лісова ягода росте не у всіх регіонах.
То не ягода, то
Цьогоріч врожай значно відрізняється від минулого року.
поганенька. Але трохи назбирали удвох за цілий день з самого ранку.
Ходи, ходи в мікрофончик. З самого ранку ви тут.
З самого ранку, з 6:30. Отак прив'язую відеречко і збираємо ягоди.
Угу.
О,
Зручно так, так?
о, відеречко набрали, можете сфотографувати. Важко. І все вручну, бачите? Все вручну. А як вижити пенсіонерам, скажіть?
Пенсія маленька.
Маленька, 4 навіть нема. Депутати живуть, а ми існуємо. Оце ми існуємо, а депутати наші живуть. Добавили тих пенсії пару рублів, що навіть коробочка таблеток не вийде. Не вийде, а ми всі на таблетках зараз. Отаке життя. Ціни ростуть, кожен день скачуть ціни.
Як далі жити, непонятно, нас, мабуть, доб'ють. Не русські, а наші доб'ють цінами.
По чорниці жінка приїхала вперше у цьому році велосипедом, бо за цією ягодою треба ходити далеко у ліс. На ногах цілий день не варіант, із собою обов'язково перекус.
Помідора, огірка взяла, ну ще вчора котлетку вжарила, то взяли. А так що кусок сала, да? Що буду робити?
Ну.
Не знаю, чи собі, чи на базар повезу. І собі треба, і на базар треба, не знаю.
Базарні ціни на чорницю в цьому році жінка ще не бачила.
Казали по 200, по 220, а зараз може вже дешевше, бо тиждень пройшов вже.
Трохи менше назбирала ця пані. До лісу, що за селом Звірів, їхала з самого Луцька. Спочатку тролейбусом, потім пішки.
У мене був сьогодні перший вихід в ліс по чорнички. Люди кажуть, що дуже погані в цьому році чорнички. Ну, відсоток 90 це правда, що мало і рідко дуже вимерзли чорничники. Оце таке гарненький букетик. Це я за цілий день назбирала буквально пару гілочок таких гарних. А раніше було, як ідеш додому, як минулого року, і вже на виході з лісу наскубаєш, наскубаєш собі діткам на презент для краси. То це треба було цілий день збирати такі гарні гілочки.
Ще жінка зібрала в лісі багно, каже, від молі допомагає і до чаю кладе. Чорницю назбирала для особливих страв.
Вареники будуть в суботу, в неділю Петра і Павла. Може, в пироги будуть з чорничками. Ні, ні, може діти. Ну, син робить, невістка з внучкою, але діти зараз більш на піцу. Заморожу, потім розморожую і так само додаю до сиру, як іде десерт, або в пончики на Різдво. Або йдуть пончики мак з вишнями, або чорничка.
Як справжня господиня Надія Володимирівна свій рецепт пончиків з чорницею тримає в таємниці.
Ні, <laughs> рецепт класичний, зараз в інтернеті є море.
Свій не дасте?
Ні, свій ні.
Сьогодні ця пані подолала 5 кілометрів, витратила цілий день і назбирала лише 4 літри чорниці.
Я сама родом з Турійського району. Ну,
І там як з ягодами? Завжди були?
Так само, як в цьому, якщо в цьому році, то так само дівчата казали, сестра казала, що так само. Десь площі, що вимерзли зовсім, а є десь непогані, тільки ще зелені.
Назбирати ягоду – робота непроста, іноді годинами доводиться гнути спину, кажуть жінки, чи стояти на колінах. От і виходить, що вкладена праця безцінна і вартість на ринку зовсім цьому не відповідає, якою б не була ціна. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Avers.
В суботу, 28 червня, синоптики прогнозують в Україні хмарну з проясненнями погоду. На заході похмуро. Температура вночі 14-19, вдень 22-26. Мінливою погода очікується на сході. Температура вночі 14-18, 22-28 вдень. Переважно хмарно на півночі країни. 13-16 вночі, вдень від 20 до 22. Переважно похмура погода й на півдні. Вночі температура 15-19, вдень 27-28. Хмарно з проясненнями в центрі. Температура вночі 15-16, вдень 20-25.